Ти справді віриш, що контролюєш своє життя?
Gina had she was with me for thirty-three years.
Подивись навколо на свою роботу, на гроші, які заробляєш, на людей, з якими спілкуєшся, на рішення, які повторюєш щоразу щодня. Чи справді ти обрав усе це? А може, навіть не усвідомлюючи, хтось обрав за тебе ще десятки років тому?
My phone is full. I was in an airport.
Подумай, більшість людей живуть долею, яку не писали самі, йдуть шляхом, який не обирали, і повторюють моделі, походження яких навіть не розуміють.
<clears throat> And so uh, this is the number.
Ось де ховається небезпека.
It sounds like an obvious
Адже якщо ти не візьмеш контроль над своїм розумом і своїми парадигмами, хтось інший продовжить це робити за тебе. Ти коли-небудь задумувався, чому деякі речі в твоєму житті просто не змінюються, навіть коли ти намагаєшся?
I think this is the person's name. Jen uh, was running down and made this
Можливо, ти зміниш роботу, переїдеш в інше місто, почнеш нові стосунки, але глибоко в серці усе залишається приблизно таким самим. Ти все ще відчуваєш ту саму тривогу, ту саму порожнечу, ті самі фінансові обмеження, той самий страх, що нічого насправді не спрацює.
and she was having
Ти питав себе, чому? Відповідь криється в тому, про що майже ніхто не говорить, але що керує абсолютно всім, у парадигмах. Парадигма – це слово, яке може здатися технічним, навіть далеким від нашої реальності, але воно ближче до твого повсякдення, ніж ти думаєш.
and I said, he said something about a movie. I said, oh, everything I'm telling you.
Парадигма – це набір переконань, моделей поведінки, звичаїв і звичок, які ти успадкував від інших людей. Саме так, ти успадкував їх, ніколи не ставлячи під сумнів. Це ідеї, які передавалися з покоління в покоління і які зараз контролюють те, як ти думаєш, почуваєшся і дієш, навіть не усвідомлюючи цього. Ти справді віриш, що обрав, як думати про гроші, про кохання, про успіх?
I told me about an hour, and she said, no, everything you were talking about. Huh. She said, there's a, a film crew in,
Найімовірніше, це було закладено в тобі ще в дитинстві. Ти чув фрази на кшталт «гроші не ростуть на деревах», «хто народився бідним, той і помре бідним», «життя складне, це не для таких, як ми». І що відбувається, коли ти чуєш це знову і знову з дитинства? Ти записуєш це як правду. Навіть якщо свідомо кажеш, що хочеш бути багатим, успішним, вільним, твоя підсвідомість каже: ні, це не для тебе.
and doing this film from Australia, and they really want you in it, but they haven't been able to get a hold of you.
Я пройшов через це сам. Я заробляв чотири тисячі доларів на рік і мав борг у шість тисяч. І в моїй голові це було нормально. Я просто повторював те, що бачив навколо. Людей, які скаржилися на рахунки, борги, невдачу. І я потрапив у це коло. Я думав, що проблема в роботі, в країні, в системі.
And uh, I thought, well, they couldn't
Але проблема була в моїй парадигмі.
the number. And uh,
Я думав обмежено. Я постійно думав про борги. І як магніт, я притягував усе більше боргів.
Я не міг бачити можливості, бо мій фокус був завжди на тому, чого бракувало. А коли ти зосереджуєшся на нестачі, здогадайся, що ти притягуєш. Ще більше нестачі. Важко це визнати. Бо це означає, що життя, яке ти маєш сьогодні, з усіма обмеженнями, розчаруваннями та страхами, побудоване на моделях, які ти не обирав, але продовжуєш підтримувати.
And she said they weren't actors, they were trying to, they were trying to and
Це важко прийняти. Але це також звільняє. Бо якщо парадигму можна навчитися, її також можна перепрограмувати. І все починається з усвідомлення. Поміти ці моделі. Спостерігай за своїми автоматичними думками. Коли хтось говорить про гроші поруч із тобою, що ти відчуваєш?
they're shooting in Aspen all week. And Gina sits in the Rob's doing the same.
Тиск у грудях. Страх. Почуття провини. Гнів. Ці емоції не випадкові. Вони відображають стару парадигму, яку ти успадкував. Ти повторюєш моделі, які навіть не твої. І якщо ти продовжиш у цьому автоматичному режимі, твоє життя буде крутитися по колу, хоч і з новими сценами, але з тим самим сюжетом.
Aspen this weekend. I haven't been to Aspen for two or three years.
Подумай про це, скільки разів ти починав новий курс, створював бізнес, міняв сферу і зупинявся на півдорозі.
Wow. And so I just walked
Скільки разів ви починали новий етап життя з ентузіазмом, але через деякий час поверталися до того самого місця. Це не тому, що ви ліниві, нездатні чи невдахи. Це тому, що ваш парадигма, невидима, але потужна структура, тягне вас назад до знайомого, до безпечного.
walked here, I just walked walked into a little room.
Навіть якщо це означає продовжувати бути нещасним.
It was a
І я запитую вас, як довго ви будете приймати життя, якого самі не обирали? Як довго ви будете слідувати сценарію, написаному іншими людьми, в іншому часі, з іншим світоглядом? Вам не обов'язково залишатися там. Ви можете написати власну історію. Але для цього потрібна мужність. Мужність зустрітися зі своїми власними думками. Мужність поставити під сумнів усе, у що ви завжди вірили.
and they had cameras you know where and sweating.
Мужність перепрограмувати основи свого розуму. Зробіть простий експеримент, протягом наступних семи днів спостерігайте за всіма своїми автоматичними діями.
And they had two cameras, one and one fixed.
Усіма, справді всіма. Як ви прокидаєтесь, як харчуєтеся, як реагуєте на проблеми, як говорите про гроші, про себе.
And uh,
Записуйте, ставте під сумнів, запитуйте себе, чи це мої думки.
so I, I shot a zillion questions for them.
Чи мене запрограмували? Більшість відповідей вас здивують.
And
Це вправи не лише для самопізнання. Вони про повернення контролю.
Бо поки ви працюєте на автопілоті, ваше життя залишатиметься обмеженим тими самими переконаннями.
Got a room and I just long because it was long.
Але щойно ви ідентифікуєте ці патерни, ви отримаєте силу їх змінити. І саме тут починається справжня трансформація. Я – живий доказ цього. Я змінив своє життя не тому, що виграв у лотерею, не тому, що мені пощастило, а тому, що перепрограмував парадигми, які контролювали мою долю.
And so I my page of
І якщо я зміг, ви теж зможете. Ключ знаходиться всередині вас. І він завжди був там. Коли я сидів у тому офісі в Лондоні, коли здавалося, що все влаштовано, гроші надходили, бізнес йшов добре, в моїй голові постійно лунав одне питання, що ж саме сталося зі мною. Я заробляв більше одного мільйона доларів на рік. Але не так давно я був банкрутом, мав борги більші за доходи, не мав напрямку.
trigger my things. Mm-hmm. So they had me in there for a couple hours.
І відповідь, яку я знайшов, була такою ж простою, як і потужною: я змінив програму свого розуму. Більшість людей вважають, що справжні зміни – це складно, довго або навіть неможливо. Вони кажуть, я такий уже є, це не для мене, моє життя завжди було таким. Але правда в тому, що ці вислови – несвідомі роздуми. Вони симптоми ментальної програми, яка працює у фоновому режимі, приймаючи рішення за вас, навіть не усвідомлюючи цього.
And I remember there and
Я часто порівнюю це з подряпаною платівкою: ви можете поміняти голку, почистити програвач, навіть змінити пісню, але якщо платівка подряпана, вона буде грати один і той самий уривок знову і знову. Саме це відбувається з мільйонами людей щодня. Вони змінюють обстановку, але продовжують жити за тими ж шаблонами. Те, що змінило моє життя, це розуміння, що мені не потрібно боротися зі старою реальністю.
so I got a C D by FedEx. I
Мені потрібно було лише створити нову. І це було одне з найсильніших навчань, які я отримав. Припиніть намагатися ремонтувати те, що не працює. Припиніть чинити опір старому. Вкладіть усю свою енергію у створення нової моделі мислення, ідентичності, вібрації. Бо правда в тому, що ви не станете багатими, вільними чи задоволеними, роблячи інші речі.
you know, back then. And uh, this is what
Ви станете ними, ставши іншою людиною, зсередини назовні. І все починається з того, у що ви вірите про себе. Більшість людей вірять, що не заслуговують, що не здатні, що не мають потрібних інструментів, часу, віку, розуму чи удачі. Але все це – частина старої програми.
Якщо ви цього не зміните, будь-які зовнішні зусилля будуть тимчасовими.
Thousand. Well, I don't know. It was about about
Можливо, у вас буде короткочасне покращення. Можливо, ви заробите трохи більше, укладете угоду або зміните роботу. Але якщо ваш світогляд не зміниться, ви зрештою повернетесь до початкової точки. Ви як гумка, яку розтягують і розтягують, але вона завжди повертається на те саме місце. Коли ви встановлюєте нову ментальну модель, коли усвідомлено вирішуєте, що ви нова людина з новими звичками, починають відбуватися зміни.
coffee table. I said to my wife, now we gotta watch this thing. I don't even know how to
Це не містика і не магія. Це наука. Сучасна нейронаука доводить, що мозок пластичний. Він може перепрограмовуватись. Кожна думка, яку ви повторюєте з наміром, кожна емоція, яку ви підтримуєте зосереджено, кожна дія, яку ви виконуєте дисципліновано, все це формує нові нейронні зв'язки. І ці зв'язки стають звичками. Ці звички створюють вашу нову реальність.
And uh, so anyway, she around.
Але є одне, старе «я» не залишиться без боротьби.
I looked at
Воно намагатиметься втягнути вас назад. Нагадуватиме про невдачі, посіє сумніви, використовуватиме голоси рідних, друзів, вчителів, колег, які казали, що ви не здатні. Воно намагатиметься переконати вас залишитися там, де ви є, і саме в цей момент ви повинні прийняти остаточне рішення. Рішення, яке не залишає шляху назад.
it was because I started, and it was a trade league.
Як я зробив? Як зробили багато людей, які змінили своє життя. Коли я почав діяти за новою програмою, результати з'явилися. Не тому, що я знав усе, не тому, що я був кращим, а тому, що я став іншою людиною. І світ відповів цій новій версії мене. Ви помічали, як інколи проста зміна ставлення змінює ставлення інших до вас?
For years.
Як з'являються можливості?
And you were one of the main people in
Це не збіг, а налаштування вібрацій. Ви почали вібрувати інакше і притягнули реальність, сумісну з цим новим станом. Але це вимагає відданості.
your, well, I was, I was, I think I studied your subject more than you.
Бо зміна світогляду – це не подія, а процес. Процес, що вимагає повторення, наміру і, найголовніше, дисципліни. Дисципліни думати інакше, навіть коли світ тисне, щоб ви думали так само. Дисципліни діяти інакше, навіть коли результати ще не видно. Дисципліни підтримувати новий образ, навіть коли старе «я» намагається повернутися.
And then they had these
І зараз я питаю вас, чи готові ви взяти на себе відповідальність за цю нову версію себе? Чи готові ви діяти як та людина, якою хочете стати, навіть перш ніж побачите плоди? Бо саме так це працює. Ви не чекаєте побачити, щоб повірити. Ви спочатку вірите, а потім бачите. Результат завжди після рішення. Уявіть своє життя як дорогу.
Якщо ви будете користуватися тією ж картою, ви завжди приїдете в те саме місце.
And I fifteen, thirty, forty-five
А якщо зміните карту, встановите новий ментальний джі пі ес, переналаштуєте координати і почнете їхати з наміром, ви дістатесь місць, які раніше здавалися недосяжними. Можливо, зараз ви живете життям, яке вам не до вподоби, але це не означає, що це остаточно. Це лише відображення того, ким ви були досі. Але з моменту, як ви змінюєте внутрішню програму, змінюється напрямок.
minutes. I think in my office on Main Street, I just started talking, I didn't stop.
І коли напрямок змінюється, життя змінюється разом із ним.
Never.
Бо ніхто не приречений повторювати минуле, якщо тільки він сам не обирає це. І тепер у вас є новий вибір. Вибір перепрограмувати себе. Вибір прийняти рішення. Вибір трансформуватися. Бо саме тут усе починається. Є мовчазна істина, яку більшість людей ніколи не відкривають у своєму житті: Всесвіт не відповідає на ваші бажання, прохання чи скарги, він відповідає на вашу вібрацію.
So that's in there. I think
Спочатку це може здаватися збентежливим, адже нас навчали вірити, що фізична праця, сила волі та наполегливість – це основні чинники наших результатів. Але це не так. Цього недостатньо поодинці. Справжнім визначальним фактором того, що ви притягуєте у своє життя, є енергетична частота, яку ви випромінюєте, а ця частота формується вашими думками, емоціями, найголовніше – станом свідомості.
that's online for Inspire.
Ви помічали, що коли ви розчаровані, тривожні або хвилюєтесь через гроші, все ніби погіршується. З'являється більше рахунків, проблем, несподіваних ситуацій. Це не випадковість чи невдача, це вібраційний резонанс. Ви вібруєте на частоті нестачі, а Всесвіт, який діє як абсолютно точне дзеркало, лише повертає те, що ви випромінюєте.
Yeah, that was sixty-eight.
Він не судить і не тлумачить, він просто відповідає. Закони, які керують Всесвітом, настільки точні, що ми можемо відправити корабель на місяць і розрахувати точну секунду посадки. Це було б неможливо, якби ці закони були випадковими. Так само, як ми використовуємо ці закони в інженерії, ми можемо використовувати їх і для створення надзвичайного життя.
Wow.
Але більшість людей ігнорує це.
I started in nineteen sixty-eight with Nightingale Conant.
Вони хочуть змінити життя лише за допомогою логіки та зусиль, продовжуючи живити емоційні шаблони страху, сумніву, провини та тривоги. Ці емоції створюють вібрації, які притягують більше досвіду, що посилює ті самі почуття. Це цикл. Я відкрив це, коли почав глибоко вивчати принципи розуму і універсальні закони. Зрозумів, що все – енергія. І ця енергія організована за законами, а не за бажаннями.
Неважливо, як сильно ви чогось хочете, якщо ваше тіло, розум і вібрація не узгоджені з цим бажанням, результат ніколи не настане. І навіть якщо він з'явиться на мить, він вислизне з рук, бо ви не в гармонії з ним. Нейронаука довела, що ваші думки створюють електричні імпульси в мозку. Ці імпульси активують нейронні мережі, які виділяють хімічні речовини, нейротрансмітери.
And that's the uh, when I was a useless human being, my
Вони відповідальні за створення емоцій, які ви відчуваєте. Тобто думки породжують почуття, почуття створюють вібраційні стани, а ці стани формують вашу реальність. Це не філософія, це наука.
the word I would think of a hockey game, a soccer game.
Якщо ви постійно думаєте про борги, страх втрати або розчарування роботою, ваше тіло сприймає це як правду. І ви вібруєте на цій частоті. Те, що ви притягуєте, це досвід, який підтверджує цей внутрішній стан.
That's something that I uh, working in bars.
Але якщо ви свідомо вирішуєте думати про достаток, вдячність, довіру і досягнення, навіть якщо спочатку здається, що це неправда, з часом ваше тіло сприйме це як правду.
I mean, I was I was twenty-six when I woke up.
І Всесвіт почне відповідати.
But prior to that, think
Саме тому я кажу, ви не притягуєте те, чого хочете. Ви притягуєте те, ким є, а ким ви є, це те, що відчуваєте постійно. Неважливо, що ви говорите, важливо, яку вібрацію ви випромінюєте. Ваша вібрація – це сума того, що ви думаєте, відчуваєте і робите щодня.
I really because I was
Але тут є ключовий момент.
working.
Люди думають, о, я просто буду думати позитивно, і все зміниться. Але це не так просто. Позитивне мислення без зміни парадигм – це як бризкати парфумом на сміття, тимчасово приховує запах, але він повертається. Вам потрібно змінити основу. Потрібно очистити емоційне сміття, що випромінює нестачу, страх і образу.
Mm.
Потрібно перепрограмувати свій розум, щоб підтримувати нові внутрішні образи, нові істини, нові емоції.
I was such a and
І це вимагає практики. Квантова фізика говорить про колапс хвильової функції. Простими словами, це означає, що реальність проявляється лише тоді, коли її спостерігають. Іншими словами, те, на чому ти зосереджуєш увагу та маєш намір, втілюється у життя. Це показує, що ти маєш величезну силу, набагато більшу, ніж уявляєш.
I was so mad that I never, I never fascinated with what happened.
Але ця сила працює лише тоді, коли твої думки, почуття та віра у можливе знаходяться в гармонії. Багато людей прагнуть змін, але їхня енергія наповнена сумнівами. Вони хочуть достатку, але живлять думки «це не для мене». Вони хочуть любові, але постійно очікують відмови.
І Всесвіт відповідає на справжню вібрацію, а не на поверхневі наміри.
I don't want it to happen.
Тому перший крок – взяти на себе відповідальність.
And it can. I've been around a long time. I'll be
Перестати звинувачувати уряд, кризу, дитинство, колишнього партнера чи керівника. Адже доки ти віддаєш свою силу назовні, ти випромінюєш безсилля. А той, хто випромінює безсилля, притягує більше причин почуватися безсилом. Але коли ти вирішуєш взяти контроль, навіть якщо все навколо лишається таким самим, щось змінюється. І ця внутрішня зміна – початок нової реальності.
eighty-five. Um, so it was confession. And
Бо коли ти змінюєш свою вібрацію, змінюється і твоє сприйняття. Ти починаєш бачити можливості там, де раніше бачив проблеми. Ти починаєш відчувати впевненість там, де раніше був страх, ти починаєш робити те, що раніше здавалося неможливим. І саме в цей момент Всесвіт починає діяти разом із тобою. Ти зустрінеш нових людей, отримаєш ідеї, яких ніколи не мав, опинишся в місцях, про які ніколи не мріяв.
Second World War broke out when I was five, six years old. My dad went overseas.
Але все це починається не зовні. Воно починається зсередини. З твоєї частоти. З твого енергетичного поля. З твого розуму. Єдине питання, яке ти повинен поставити собі зараз, яку частоту я випромінюю у Всесвіт? Бо відповідь на все, що ти переживаєш, там. І зміна, яку ти шукаєш, теж починається там.
I never really knew my dad. I had a brother and sister, sister older, brother younger, so I was in the middle.
Ти можеш знати всі закони Всесвіту. Ти можеш вивчати найкращі книги з особистісного розвитку. Ти можеш дивитися всі лекції, писати цілі, клеїти мотиваційні фрази на стіну. Але якщо у тебе немає дисципліни застосовувати те, що ти знаєш, нічого не зміниться. Бо справжня трансформація відбувається не тоді, коли ти розумієш, а коли ти дієш. І дієш послідовно, навіть коли не хочеться, навіть коли втомився, навіть коли все всередині тебе прагне повернутися до старих звичок.
And I had a grandmother, so
Я кажу це з повною впевненістю, бо пережив це на власній шкірі. Був час, коли я вже мав результати, добре заробляв, допомагав людям, але все одно відчував тиск усередині. Ніби час від часу частина мене чекала, що хтось прийде і врятує. Ніби я ще шукав дозвіл, схвалення. Аж поки одного дня після лекції я прийшов у готель, сів на ліжко і пильно подивився у дзеркало на себе.
argued with my sister. I thought I had a sister. Long my dad would help Yeah.
І задав собі питання, яке проникло глибоко: ти справді готовий жити так, як говориш? Ти дійсно відданий цьому, чи просто подобається, як це виглядає?
So I didn't have any real direction as a kid.
Це питання розірвало мене зсередини. Бо в той момент я усвідомив, що іноді я все ще вдавав. Не перед іншими, перед самим собою.
Я казав, що вірю в зміни, але ловив себе на повторенні старих звичок.
Thin, about underweight, and I just had very low self-esteem.
Я казав, що хочу рости, але ховався за відволіканнями. І в той момент я прийняв рішення, я дам собі наказ. І я буду виконувати цей наказ.
I knew nothing about who I was.
Без відмовок.
Nobody ever taught me anything
Саме цього бракує більшості людей. Вони повні інформації, але порожні від дії. Вони знають, що треба робити, але не роблять. Бо глибоко всередині вони чекають, щоб відчути мотивацію, надію, натхнення. І я скажу тобі дещо, що, можливо, ти не хочеш чути: мотивація – це не те, що штовхає тебе до дії.
about that. See, in those days, things were tough. My mother was happy just to
Дія породжує мотивацію. Мотивація з'являється після практики. Це результат того, що тіло починає відчувати, що рухається в напрямку того, чого прагне. Хочеш змінити своє життя? Тоді припини чекати на знак, поштовх або зовнішню відповідь. Дай собі наказ. І виконуй цей наказ. Як генерал, що дотримується власного слова.
we put a roof over our head.
Бо дисципліна – це мистецтво ставати надійним для себе самого.
Yeah. And, uh,
Мистецтво більше довіряти своєму слову, ніж обставинам. І так, спочатку це буде незручно. Старе я кричатиме. Проситиме поспати ще трохи, відкласти на ще один день, погодитися з тим, що завжди приймав. Скаже, що не страшно відкласти на потім. Але я тобі гарантую, це потім, це місце, де помирають мрії.
mind you, she was really a phenomenal woman because she did everything
Знаєш, що справді болить? Не провал. Не помилка. Справжній біль – це усвідомлення, що ти зрадив себе. Що ти знав, що потрібно зробити, але обрав не робити. Що пообіцяв собі нове життя, але продовжував служити старому я. Цей тихий біль поступово руйнує твою впевненість, енергію, ідентичність. Проте з іншого боку цього щось надзвичайне.
woman, and she really had. So my brother and sister and I got a
Коли починаєш слухатися власних наказів, щось у тобі зміцнюється. Ти ходиш гордо, говориш впевненіше, думаєш ясніше. Бо тепер твій розум знає, я виконую те, що обіцяю. Це змінює все. Чи то початок нової звички, розрив кола, завершення проєкту, зміна кар'єри чи догляд за тілом, важливе не розмір дії. Важливе – відданість їй.
because she kept going, you know. And so we went back to the gym here.
Сказати «я це зроблю, і нічого мене не зупинить». І тримати це у хороші й погані дні. Бо правда в тому, що результати, яких ти так прагнеш, не належать майбутньому. Вони належать ідентичності, яку ти приймаєш зараз. І ця ідентичність тримається лише на дисципліні. Подивись на людей, яких ти захоплюєшся. Тих, хто справді змінив своє життя. Це не були найталановитіші чи найщасливіші.
I can
Це були найвідданіші. Ті, хто вирішив, що б не сталося, вони робитимуть те, що потрібно. Навіть зі страхом. Навіть наодинці. Навіть без гарантій. А ти готовий стати такою людиною? Бо я гарантую одне: якщо сьогодні даси собі наказ і виконуватимеш його щодня, без виправдань, без перерв, без самознищення, твій життєвий шлях зміниться назавжди.
Person. I think I noticed that
Ти станеш тим, хто створює реальність із наміром. Хто творить долю дією. Хто перетворює думку на матерію. І коли це станеться, ти більше не питатимеш дозволу жити життям, яке хочеш. Ти просто житимеш. Бо нарешті став тією людиною, яка виконує обіцянки собі. І це найбільша сила, яку може мати людина. Ти не прив'язаний до шляху свого життя до цього часу.
and there was a family on the street over from
У тебе є сила змінити програму, взяти кермо в свої руки і прокласти новий шлях, шлях, що відповідає тому, ким ти справді є і чого справді хочеш. Якщо ти відчув, що щось у тобі прокинулося, не зупиняйся тут. Продовжуй. Наступне відео, що з'явиться на екрані, це твій наступний крок. У ньому ти піднімешся ще на один щабель у своїй еволюції, розшириш свою свідомість і станеш на один відсоток кращим, ніж зараз.
area, and in the winter, they built a heat house with wood, and they
Дякую, що був сьогодні зі мною. Чекаю на тебе у наступному відео.